Така краса. Приїхали з чоловіком в розвідку в ліс. Подивитися, чи ми щось знайдемо сьогодні. Поки що нічого не знайшли. Маслят ми не знайшли, але повітря таке в лісі грибне. І зарослі кругом. Ромашки можна нарвати собі на чай.
Якісь барсуки чи що то нори поробило. Там одна, там друга, там третя, і ще там четверта є. І чотири нори. Якісь... Да, щось або лисиця, або, або барсук, бо бачу, як не пір'я валяється, то ще щось. Пішли в інший ліс, і грибочків ми таки не знайшли. Волого в лісі, а грибочків нема. Сто. Трутовик сірно-жовтий. Давай ножик. Пахне. Ще, мабуть, молоденький. Ой, да, клас. Ріжеться як.
О, клас. О, який красавець. Жовтенький. Саме що молоденький. Угу. О. Давай відро. Ох, красавець який. Саме добріше. Угу. Тако, хоч чимось, ну не з пустими руками. Все. Отак. І ще одна находочка. О, гляньте, яка краса. Ух ти. Прям вообще. Ще молоденький.
У мене немає телефону.
Клас. Красота. Надломати взяти. Да, молоденький. Ой, а пахне як. Красавець. Переїхали з чоловіком вже в третій ліс. Поки знайшли тільки один трутовик сірчано-жовтий. Поки більш нічого. Ну, все одно, хоч трутовик, але теж з уловом. Поки якийсь грибок он побачила. Що це за грибок? Як зонтик. Смішний такий. Пластинчатий такий. Не знаю, не буду його чіпати, бо я не знаю, що це за грибок. Не знайшли ми нічого, ми недовго ходили. Трошечки походили, зрозуміли, що немає ще грибів. Відать, це такі ліси, в яких пізніше, напевно, грибочки з'являються, бо я вже тут була не раз, але в таку рань, на початку червня, то я ніколи не була, тому не знаю. Тут і опеньки є, і моховики різні, і сироїжки, і зонтики, але зараз Поки що так. На жаль, але все одно у нас сьогодні був непоганий уловчик. Ми знайшли трутовіка сірчано-жовтого, тому будемо ласувати тим, що є. А я вам кажу пока, до наступної зустрічі у лісі. Так, жарю, як відбивнушки. Мука, яйце. Так, жарю, як відбивнушки. Мука, яйце. Так, на сковородці вони жаряться з двох сторін. Не відварені, сирі. На середньому вогні жарити. Так. Одні я пожарила на вечерю біточками, так, інші я відварила, тако порізала. Вони дуже молоденькі, такі прям м'ягусінькі попалися. Так, інші я теж хочу відварити на котлетки. І ще таку я залишила. Зараз подумаю, чи я їх поріжу на кусочки в морозилку, потім знову як біточки, чи просто їх відварю. І все. Всім дякую, що були зі мною. Пока-пока.